Shisa kanko F P C. Назви і вигукни. Дуже крута методика концентрації уваги, яку придумали для японської залізниці і яка суттєво знизила кількість аварій. Зараз використовується в медицині, в воєнній справі, в рятувальних операціях, в дайвінгу, всюди, де є високі ризики. Наш мозок – це штука, яка потребує дуже багато енергії, а сама суть виживання – це економія енергії. Відповідно, все, що можна не обдумувати, він не обдумує. Все, що можна перевести в автоматизми, він переводить в автоматизми. Ви ж не замислюєтесь, як чистити зуби. Ви не замислюєтесь, як зав'язувати шнурки, як переходити через дорогу, як запускати фрезерувальний станок на своїй роботі, як обслуговувати зброю тощо. Ви це робили мільйон разів. І навіть якщо ситуація буде критична, навіть якщо вся інформація буде у вас перед очима, є певна вірогідність, що ви її просто не побачите, тому що ви це робите на автоматизмі. Метод Shisa kanko спонукає сконцентруватись на конкретній задачі тут і зараз і заставляє мозок проаналізувати інформацію. Працює наступним чином. Вам треба вказати і назвати. Наприклад, картка пам'яті є, акумулятори заряджені, звук пишеться, відео пишеться. Масивної кровотечі немає, диханню нічого не заважає, дихання є, серцебиття є, переохолодження немає. Укриття встановили, багаття є, дрова є, вода фільтрується, аварійний маячок є. Коли його вигадали, ще у тисяча дев'ятисотих було тільки вигукування. Пізніше, після того, як провели повноцінне дослідження, додали жест. З жестом кількість помилок знизилась на вісімдесят п'ять відсотків. Це дуже простий для запам'ятовування і для засвоєння метод, який моментально повертає вас в реальність. Якщо у вас робота або діяльність пов'язана з високими ризиками, або ви знаходитесь в надзвичайній ситуації, або у вас панічна атака і вам треба терміново позбутися шумів в голові і зосередитись, я роблю це, це і це. Після цього я буду робити це, це і це.